Вітаю вас, друзі, або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні ми розпочинаємо серію страв, які зазвичай готують на Новий рік у Грузії. Сьогодні це буде кучмачі, це страва, яка здивує вас своїм смаком та ароматом. А найголовніше, вона готується дуже швидко і просто. Отже, запасайтесь вашим гарним настроєм і давайте починати готувати. Отже, друзі, починаємо з того, що нам знадобиться. Сьогодні кучмачі у нас буде готуватися із курячої печінки. Також є рецепти там, де використовують і яловичину, і можна ще додавати туди і серця, і шлунки додають з різних субпродуктів. В моєму випадку це куряча печінка. 150 грамів волоських горіхів, 5 зубчиків часнику, 1 лаврушка. Зі спеції нам потрібно буде все по одній чайній ложці. Це у нас іде уцхо-сунелі, коріандр, чабер і імеретінський шафран, або ще його називають чорнобривці, та сіль за смаком. Ще нам потрібно буде 2 столові ложки оцту і трошки окріпу. Знаю, друзі, що судячи з інгредієнтів, все виглядає у нас дуже просто, але повірте мені, ось ці спеції саме, вони створюють справжню магію. Отже, починаємо з нашої печінки. Печінку ми промиваємо, відрізаємо все зайве, всі прожилки, всі жири ми вирізаємо, добре його промили ще раз, ставимо на плиту, чекаємо, поки вода закипить, виливаємо цю воду, тому що вся пінка, вся кров, все це буде виходити з печінки. Промиваємо ще раз, ставимо знову на плиту. Цей раз ми додаємо 2 зубчики часнику і додаємо нашу лаврушку. Тому що у печінки є свій специфічний і запах, і смак. Якраз ці інгредієнти наші допоможуть це прибрати. Ось ви можете побачити, скільки всього зайвого виходить з нашої печінки під час її варки. Тому, друзі, ми і зливаємо першу воду. І тепер, друзі, наступним кроком, поки наша печінка вона вариться, у нас є час приготувати горіхову нашу пасту. Волоський горіх хтось може прокрутити, хтось може через блендер все це зробити, як вам буде зручно, і дивлячись того, хто яку консистенцію полюбляє. До горіхів додаємо наші спеції, ще можна додати туди за смаком і гострий перчик, це залежить від того, який ви хочете, щоб кучмачі у вас вийшов. Якщо з характером, то трошки перчику можна і додати. Все це добре перемішуємо і чекаємо, поки печінка наша звариться.
Так, у нас все йде за планом, печінка наша вже зварилася. Тепер ми даємо трошки часу йому охолонути, нарізаємо на дрібні порційні шматочки, додаємо нашу горіхову пасту і вже потім додаємо 2 столові ложки оцту і потрошки заливаємо водою, щоб у нас вийшла потрібна консистенція. Звичайно, можна замість води ще використати і курячий бульйон, це зробить тільки більш ароматною вашу страву. І, друзі, починаємо дрібно нарізати на порційні шматки. На ось такі шматки, щоб можна було на виделочку їх нанизати і смачно їсти. Тепер ми все це пересипаємо до окремої якоїсь тари і додаємо нашу пасту. Друзі, не забувайте, що печінка — це дуже ніжний продукт. Тому тут краще вже не руками, а краще буде, можна ложкою або лопаткою якоюсь. Друзяки, який тут стоїть запах. Спеції та часник роблять свою справу. Ось, приблизно ось такої консистенції повинна бути наша страва. Ось така краса у нас вийшла. Запах просто неймовірний. Смак, я впевнений, так само. Це ідеальний варіант для приготування грузинської вечері або для святкового столу. Давайте тепер скуштуємо. Дуже-дуже-дуже такий взрив різних смаків і спецій, які ми сюди додали. Дуже смачно. Спробуйте, приготуйте, я обіцяю, що вам дуже сподобається. Пишіть у коментарях, як у вас вийшло. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наші наступні смачні, я впевнений, рецепти. До нових зустрічей!